Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Браті і сестри, вітаю всіх вас з Воскресним днем, причасників вітаю з прийняттям святих Христових тайн. Ця неділя, яку ми сьогодні прийшли до храму, є першою неділею Різдвяного поста. Ми цьогоріч, помінявши календар, входимо в звичку розпочинати багато справ під іншим числом. Але саме число – це та умовність, яку ми самі собі створюємо. Який день, скільки днів, як воно називається, це умовності. Умовності для того, щоб діяв закон. І ми розуміли, є день, є ніч, є понеділок, є неділя, є шість днів працюй, сьомий день Господу Богу твоєму. І ці умовності, які ми собі створюємо, це, власне, закон послуху, дотримуватися, дотримуватися того, що ми встановили самі для себе. Піст – це не є категорична заборона на щось. Піст – це обмеження, а взагалі це час, який готує нас до чогось. Якщо ми говоримо про Великий піст, він готує нас пройти життя з самим Ісусом Христом до Голгофи і до світлого Христового Воскресіння. Якщо ми говоримо про Успенський піст, ми говоримо про пошанування Божої Матері. До цього дня ми своєю душею повинні підготуватися достойно, щоб усвідомити великий послух і любов Пресвятої Богородиці, яку вона проявила до Бога і до закону. І тепер у нас Різдвяний піст. Різдвяний піст – це означає, що ми хочемо прийти на святкування дня народження нашого Спасителя Господа Ісуса Христа, прийти достойно, прийти підготовленим. Тому що ми, ідучи на день народження, навіть один одного, ми несемо подарок, бо розділяємо радість із цією людиною і хочемо зробити їй приємне.
Але коли ми йдемо до дня народження Ісуса Христа, який достойний подарунок ми принесемо? Тут не положиш в конверт сто доларів і відкупився. Тут не прийдеш, не дасиш квіти <clears throat> і відкупився. Тут не прийдеш з будь-чим і відкупився. Прийняв участь, був, вітав і так далі. Бо серцезнавець Христос знає, з якими намірами ти прийшов до Нього на день народження. І коли ми йдемо, ми розуміємо, що матеріальне Богові, безпосередньо Йому, ми зробити нічого не можемо. Для храму Божого, так, ми можемо щось принести матеріальне, але в даний момент, в дане число, це не пошанування храму, а пошанування самої дати і самого Ісуса Христа. І що ж найцінніше людина може принести, і з чим найціннішим вона повинна прийти до дня народження? Звичайно, з чистою душею. Чому з чистою душею? Чому ми тут і ми, власне, тут наголошуємо на цю обставину? Ми хочемо, щоб наша душа в той момент була вертепом. Була вертепом, який обирає сам Христос, щоб прийти і народитися в ньому. Ось це благословення вертепу, ось це благословення, яке ми очікуємо, <clears throat> ми хочемо, власне, і повинні підготовити. Підготовити душу, щоб вона була вертепом, в якому народиться Ісус Христос. Якщо такої підготовки нема, ми до свята не готові. І тоді Спаситель, який говорив: друже, ти що прийшов на весілля не в святковій одежі? Ти ж на весілля прийшов, а прийшов не в святковій одежі, заберіть його, викиньте його в гієну вогнену. Ти чого прийшов непідготовлений? Можна сказати таким теперішнім язиком, дрес-код де? Ти що, не по формі прийшов? А християнин, дрес-код християнина – чиста душа. Чиста душа. Євангелист говорить, якщо ти з даром прийшов до храму, хочеш щось подарувати Богові, але відчуваєш, що з кимось ти посварений, в тебе немає з кимось контакту, залиши цей дар при вході в храм, примирись, піди, зателефонуй, скажи.
Коли ти будеш з мирним серцем, з чистим серцем, то, власне, з чистим серцем, в чистому серці будуть і чисті помисли. І з цими чистими помислами ти чистими руками принесеш дар, і той дар буде прийнятий. Адже не треба думати, ми прийшли, вкупилися і дар прийнятий. Ні. Не приймає Бог. Видимо, може, ти поклав його. Не прийнятий цей дар на жертовник. Згадайте Каїна і Авеля як приклад в нашому житті. Обидва прийшли з дарами. Такий визначений закон буття людини і стосунки людини з Богом. Дари одного прийняті, а дари іншого не прийняті. Якщо не прийняті, значить не догодив Богу. А якщо не догодив, значить мінус стоїть в твоїй перспективі. І тому, коли ти маєш дар, ти його повинен принести із чистим серцем. З чистим серцем, чистими помислами, чистими руками. Ось цей дар приймається. Ось цей дар приймається. Ми думаємо, ми маємо гроші і всі питання вирішили. Помилка. Приведу вам притчу одну. Помирає один багатий чоловік. Ну, він вважає, що він всюди допомагав, і на церкву допомагав, і благодійністю займався, волонтерством займався, всім займався. Помирає з радістю, що його ангели візьмуть і зразу в рай. Стоїть при дверях раю, виходять два ангели, кажуть, фамілія, ім'я по батькові. Він сказав, все, чекає. Гроші роздавав. Каже, почекай, почекай, почекай. Він каже, ну я взагалі на церкву стільки допомагав. Взагалі я, ну, чекаю, де те моє місце в раю? Я почекай, чекай, чекай, це сходимо, провіримо по списках, чи ти проходиш. Приходять, кажуть, нема тебе в списках в раю. Як нема? Я гроші давав. Ні, ну зараз ще раз провіримо. Пішли, виходять, нема. Так чого нема? Я допомагав. Бог сказав тобі гроші назад вернути. Зрозуміло, ще раз пояснювати, ні? Не всі дари приймаються. Не все, не все купляється в цьому житті. Купляються лише матеріальні речі, духовні речі, небесні речі, речі душі, стан душі. Це не купляється, любов неможливо купити. Можна купити задоволення, а любов неможливо купити. Можна купити якісь обставини, але неможливо купити ставлення до тебе, щиросердечне. Лукаве відношення до тебе можна купити.
Через посаду, через ще якісь іміджі. Але ти не купиш оцю щирість, яка закладена в, і написана, ця щирість, і ця чистота написана на скрижалях твого серця. Її неможливо придбати. Це речі, які не піддаються нашій земній логіці. Нам здається, ми все можемо. Ні. Тому що діє закон Божий, діє закон справедливості, діє закон совісті, діє закон чистоти. Нічого нечистого в Царство Небесне не війде. Нічого нечистого в Царство Небесне не війде. І якщо ми будемо готуватися до свята Різдва лише якійсь одній площині, грубо матеріальній, це означає, що ми прийдемо без подарків до Ісуса Христа. Якщо прийшли без подарків, як ви хочете хороше до вас відношення, якщо ви самі погано відноситесь? Як ви хочете? Я думаю, що всі ми хочемо, щоб Господь до нас був милосердний, прихильний, милостивий, довготерпеливий. Ми всі хочемо отримати Боже благословення не лише на здоров'я, на успіх, на життя, на щастя. Ми хочемо бути радісними в повсякденному своєму житті. І можливо це лише <clears throat> з чистим серцем. Тому Різдво – це привід. Я кажу, день народження – це привід. Привід зустрітися і сказати гарні і щирі слова. В міру, в міру. Дуже кажуть, <clears throat> що таке день народження в міру? Ви знаєте, як відповідає? Каже, день народження – це обмін непотрібними речами. День народження – це обмін непотрібними речами. Ідеш народження, воно мені не треба, йому подаруй, може, йому не треба. Я пам'ятаю історію одну по відношенню до дня народження, вам скажу. Сьогодні буде багато історій. День народження. Вітають одного поважного чоловіка, дарують йому, розказують, що така річ, вона ніби тільки ексклюзивно для нього була куплена. Достають. Це була звичайна ваза, так, ваза дорога, гарна. Він так достає, о, гарна ваза, і, по-моєму, вона має бути знизу нащерблена. Та та ні, я в магазині купляв нова, достають ваза знизу нащерблена. Той, хто дарує, незручно. Він каже, я розумію, що ви, напевно, поспішали і взяли те, що у вас було в бібліотеці, і подарували. Він каже, ну, каюся, дійсно так, лише хотілося, думав, вам пригодиться. Так він справа в тому, що я цю вазу купляв.
Тобто, як ви купляли? Ну, я кажу, купив вазу, жінка забракувала, я подарував її кумові. Він каже, ні, мені, по-моєму, не кум дарував, мені ще дарував. Та ваза вже чотирьох обійшла і повернулася до власника. Хоча ваза дорога, достатньо дорога. Тільки коли він той перший, хто купив, вдарив на щерб її. Тому день народження – це обмін непотрібними речами. Але християнин, християнин не прийде до Бога і скаже, Боже, нам мені ці речі не потрібні. Це що означає? Тобі не потрібна душа? Чи тобі не потрібне життя? Чи що тобі не потрібне? Значить, нам такий, такий спосіб готуватися, прийти на день народження Ісуса Христа і Його вітати, такий спосіб не підходить. А що підходить? Чиста душа християнина. Заради чого? Тому що Спаситель заради нас і нашого ради спасіння приходить в цей світ, бере на себе людську природу, щоб викупити нас від гріха, прокляття і смерті. І дар Його для нас – особисте життя. Особисте життя. А ми з яким даром прийдемо на Його день народження? В знак вдячності до Нього, що Він своє життя віддав за нас. З яким даром? Ось це треба поставити собі, коли наступає піст. А з яким подарунком я прийду на Різдво мого Спасителя? З яким подарунком? Що я йому подарую? І тому подарок від нас належить, щоб виглядав у чистоті нашої душі. А починати цю чистоту очищення своєї душі треба починати із сповіді. Із сповіді і причастя. Починайте із того. А піст – це обмеження від того, що відволікає наші душі стати чистими. Звичайно, в першому, в першу чергу це їжа. Но не головна. Їжа, напевно, десятократно в першу чергу, але в десятократному значенні вона. Тому що далі праця над своїми думками, вчинками, над своєю поведінкою, над своїм відношенням до світу, над своїм відношенням до життя, в кінці кінців, самого життя. Як ти живеш? Сам для себе це скажи. Як ти живеш, правильно чи неправильно? А по чому можеш оцінити? Не лише в перебуванні в храмі, читання Євангелія і звіряння. Питай свою совість. Вона тобі добре буде говорити кожен раз і кожен день. Тому давайте підготуємося до свята Різдва цьогоріч. Достойно. Чому ми повинні відноситися до цього серйозно і віднестися достойно? Адже цей піст ми присвячуємо, ми присвячуємо збереженні життів наших воїнів.
Збереження життів наших воїнів, швидкому закінчення війни, мирному українському небі. Якщо в тебе душа буде нечиста, розум нечистий, думки нечисті, слова нечисті, не достукаємось до милосердя Божого. Ви розумієте, сьогодні запитають, коли закінчиться війна? Коли ви захочете, тоді вона закінчиться. Ви, ні хтось інший. Ні хтось інший. Все остальне – це такі сегменти оцього великого дійства, яке називається війна. Але ми зменшимо страждання наші, наших рідних, українців, або продовжимо ці страждання, продовжимо кровопролиття, продовжимо біду, нещастя, горе в сім'ях. Ми, ніхто інший. Від нас залежить перемога, від нас залежить життя тих, хто на фронті. Від нас. Ні від кого іншого. Дуже часто підходять, фотографії покажуть, показують і звертаються: Владика, помоліться, от такий в мене на фронті. А я кажу, чого плачеш? Ну він же на фронті. Ти що, чекаєш груз двісті? Ні. А плачеш чого? Ну він на фронті. Хто сказав, що відправивши на фронт, треба чекати груз двісті? Ваш плач означає, що ви не вірите, що він живим вернеться. А ваш, ваша зустріч зі мною чи з священником повинна бути: помоліться, щоб тоді, коли я підупаду духом в вірі своїй, ви її підкріпите. Ви заміните мене у цьому стоянні перед Богом, стоянні в вірі, що живим, здоровим, з перемогою повернеться додому. Тому плачу в нас не може бути. У нас повинна бути віра в те, що він вернеться живим, здоровим, з перемогою додому. Інших думок бути не може. І скорботи не може бути. Це повинен бути такий невеличкий дискомфорт, бо скучаєш, не бачиш, не можеш торкнутися фізично. Адже телефон дає можливість все одно аудіо почути. Відео нема, аудіо. Відео теж є. Фізики нема. Тому віримо в те, що вони прийдуть, молимось за те, щоб вони повернулися живими і здоровими додому. І, але коли твоє серце чисте, коли твоє серце чисте, то ти достукаєшся, бо думки твої чисті, прямі, зрозумілі, без лукавства.
І вони достукаються до милосердя Божого, і тоді буде все те, що ти хочеш. А якщо думки лукаві, то ти і сам петляєш, і Бог не знає, що ти хочеш, і бачить, нема твоєї віри. І тоді все те, що ти ніс по своєму житті, починає тонути, як апостол Петро. Поки вірив, йшов по воді. Перестав вірити, почав тонути. Тому ніякої скорботи бути не може. Допускається така маленька, ну, скучаю, скажімо так, назвемо це слово. Скучаю, бо не бачу, не відчуваю. Тому я закликаю всіх вас, щоб піст ми почали гарно, не самі лише. До сповіді треба йти сім'ями, не хтось один. Не хтось один, всі. Ми ж всі бажаємо перемоги, чи, чи хтось один тільки бажає? Всі чи хтось один? Всі. Ну, ми всі бажаємо. То чому до сповіді тільки один іде? Чому з чистотою душі тільки один? Пам'ятаєте завжди? Ісцілено десять, подякувати прийшов один. А Господь каже, а дев'ять де? Дев'ять де? Тому будьте вдячні Богові за все, що Він нам дарує, неустанні будьте в своїй молитві. Ми, ми тут на Волині сидимо, і нам тут дякувати Богу. Дякувати Богу, ви про це, ви про це думаєте, а я це про це буду говорити. Так собі тихо і проходить. Так, у нас є воїни загинули, але ви не знаєте, що таке спати в підвалі. Ви не знаєте, що таке жити без хати і не знати, що таке перспектива. Ви цього не знаєте. І слава Богу, що ви цього не знаєте. У вас інший хрест це нести, тому треба вміти дякувати і треба вміти аналізувати. І коли для нас інша місія визначена, це спокійно, щиро молитися, то ту місію треба виконати. Одних місія захищати кордон, інших місія переносити тяготи і ті всі труднощі, які підвальне життя без хати, без, без перспективи. То ваша місія інша, і її треба виконувати, а не просто радіти тим, в мене немає ніяких клопотів, надо мною не літає. Прилетить до кожного. Зараз відстань нічого не означає. Технології такі достануть будь-де. І кожен сантиметр може стати пеклом. Тому давайте не губити цієї віри, кожен розуміти, що він, власне, від нього, конкретно від нього, від вас, від вас, конкретно від вас залежить перемога. Конкретно від вас залежить життя цих воїнів.
Від вас, від чистоти вашої душі, від вашої молитви, від того, наскільки Бог почує, залежить майбутнє мирне небо. Не від когось, від вас особисто. Тому палець оцей вказівний не на владу, не на обставини. От сюди його. Ти. Ти законодавець, ти виконавець, ти все остальне. Тому працюємо, щоб прийти до Бога, прийти з чистим серцем і випросити собі краще майбутнє. Я вірю в вас. Я знаю, що ви не будете лінтяйничати, тому що наші парафіяни найкращі. І вони мають послух до священноначалія. Якщо владика сказав, що треба поститися, значить треба поститися. Якщо священник благословив ось так, треба так нести. От якщо буде послух, то послух превише поста й молитви. Тому ваш послух – це моє благословення, дотримуватися посту. Так, як належить, як можна. Він в кожного індивідуальний. Тут нема хто скільки з'їсть, хто скільки піде, хто скільки зробить. В кожного все індивідуально. Хто вагається, для цього є духівник. Підійдете, просите в нього благословення, роз'яснення. Це його місія – допомагати вам бути великим подвижником. Тому я закликаю на вас Боже благословення, вірю в вас, що ви цей піст проведете добре, ви, всі ваша сім'я, родина і цілий під'їзд. Тому йдете на службу і будете дзвіночок в кожні двері. На службу, на службу йдете, ви, ви апостоли двадцять першого століття. Кожен день на службу. Мінімум о дев'ятій годині вдома. Але коли день урочистий, воскресний, святковий, ви повинні помолитися і далі згідно свого розпорядку дня. Вітаю вас з воскресним днем, закликаю Боже благословення і хай воістину наші молитви будуть почуті Богом. Слава Ісусу Христу!